Працювати, забороняють будувати. Питання виникає у всіх, в першу чергу інвесторів, а що буде далі? Тому що якщо так будуть мішати працювати, то, мабуть, обов'язки, які на нас наклали наші інвестори, які, які на нас наклала громада міста Києва, вони можуть бути якимось чином порушені. Це дуже неправильно. Тому у нас прохання до влади, в першу чергу, до влади міста, до силових структур, дати можливість працювати на роботі, заробляти кошти, кормити свої сім'ї, платити податки в державу, дітей годувати, одягати для того, щоб якось було, якось успокоювалося всій країні, а не розбурхувалося. І на такі події треба було реагувати керівництву міста, в першу чергу силових структур, ще раніше. Ще в одинадцять годин на цьому провулку було сказано особою, яка там назвалася активістом, тим, що ми зранку підемо блокувати споруду Київміськбуду. Зразу порушуються декілька статей. Це перше. Перешкоджання роботи органу. Ми являємося орган місцевого підприємства, яке належить державі. Перешкоджання нашій з вами роботи. Ви прийшли сюди з робочих площадок, у вас іде також робочий час, вам треба платити заробітну платню, нам мішають це робити. Ми просимо розробити е, якісь заходи, дії і заспокоїти е, цих неврівноважених людей, щоб вони більше не мішали компанії номер один, яка виробляє більше всього метрів квадратних в цій країні, не мішали працювати. Бо це дуже симптоматично. Якщо зупиняють найкращу компанію, найпершу компанію, то це ненормально. Не може це бути просто так, ніким не побачене. І в першу чергу це обурює нас, працівників, тому що ми виконуємо добросовісно, нас в черговий раз пробують зупинити, комусь хочеться, руки в когось чешуться, щось в цій компанії пришити, придумати якісь незрозумілі речі. Я